Привіт! Це топ новини дня від п'ятої редакції. До суботи у всіх будинках Запоріжжя має стати тепло. Розпочинається опалювальний сезон. Якщо ж 6 листопада батареї у вашій домівці так і не стануть теплими, телефонуйте на 1580. На даху Запорізької АЕС окупанти встановили обладнання для боротьби із аеророзвідкою. Рашисти будь-що намагаються втримати контроль над станцією. Атомників шантажують, змушують підписати контракт з Росатомом. Строк на подумати у працівників оперативної зміни до сьогодні. Іншим дали час до 1 грудня. Не дочекаються. Тим часом в Енергодарі увімкнули опалення. Все силами українського персоналу ЗАЕС. І це попри те, що з початку війни окупанти зруйнували та пошкодили майна Запорізької атомки на більш ніж 28 мільйонів гривень. Росіяни заплатять за все. «Раньше у вас була чума і бешенство», сказали орки і вирішили провести медогляд дітей у Бердянському та Мелітопольському районах. Що ж насправді задумали окупанти, поки не зрозуміло. Краще б їх самих перевірили на адекватність. Орки знову кинули колаборантів. Кажуть, без російського паспорта не можна вести бізнес, будуть проблеми з податковою. Тож скоро на тимчасово окуповані території будуть засилати ісконно русських бізнесменів, у яких всі документи, звісно, в порядку. Сержант офіцеру не товариш. У селі Підгірне, що поруч із Василівкою, підполковник Росармії Сиркін розлютився, не стримався і вистрелив з калаша у своїх підлеглих. У двох сержантів поранення ніг. Жалкуємо? Та ні. Підписуйтесь на Telegram-канал П'ятої редакції, аби першими дізнаватись про найважливіші новини.